Доброго дня! Студія 37 кілометр і я ведучий Борис Домоцький. Пропонуємо до вашої уваги наші сьогоднішні нові роздуми. Вони присвячені нашій пам'яті, вони присвячені війні, вони присвячені тому, якими ми надалі будемо пам'ятати чи будемо іншими. Урочистий день, день села або день міста. Якщо колись ще за Союзу для України цей день був дарований тільки для столиці, то тепер уже, як я сказав, стало моднячим святкувати у кожному населеному пункті. На превеликий жаль, все зводиться до того, що ці дні якось чи то на Чернігівщині, чи то в інших краях прив'язані до дня, так сказати, звільнення. Коли в 1943 чи 1944 році по українській землі пройшли радянські війська і звільнили населені пункти від німців. Наприклад, у Новгороді Сіверському це свято прив'язують до дня звільнення Новгорода Сіверського від німецько-фашистських загарбників, тобто до 16 вересня. І от постає питання, коли ми говоримо про день міста Новгорода Сіверського, то звичайно, що треба б говорити про свято. Але яке ж то свято, коли в цей день ми маємо згадувати страшні втрати радянських військ, які вони понесли, звільняючи Новгород Сіверський від німецько-фашистських загарбників. Адже у цій землі лежить більше 2000 військових людей, які склали голови внаслідок бездарних дій радянського командування. На цьому ми закінчуємо наш репортаж з 37-го кілометру. Будьте здорові! З вами був Борис Домоцький.